У зв'язку з реформуванням української армії щороку сотні військовослужбовців фактично залишаються без роботи, їх звільняють у запас. Працевлаштуватися, адаптуватися у суспільстві без необхідних навичок надто складно. Єдиний вихід в такій ситуації – перенавчання. В цьому році Чернігівський центр підвищення кваліфікації кадрів виграв тендер на навчання та сприяння у працевлаштуванні військовослужбовців в рамках програми «НАТО Україна». Колишні офіцери навчалися за курсами «Керівник в структурі малого бізнесу», «Маркетинг та менеджмент».
Okay, already 7 years ago, yeah, there was a request from the Ukrainian government in assisting the consequences, negative consequences of socio-economic,
Люди, які звільняються у запас, повинні мати перспективу у житті. Ми хочемо дати їм змогу отримати роботу. Цього року в Україні ми перенавчаємо близько 600 осіб за різними курсами.
in the socio-economic fields to have a better output after people are getting rid of the Ukrainian army, what is to do with them after they finish their
Наші дослідження свідчать, що 70-80% наших випускників роботу знаходять. Крім того, ми надаємо їм консультації по соціальній адаптації. Сьогодні 25 колишніх офіцерів отримали сертифікати про підвищення кваліфікації за фахом менеджмент. Як це допоможе їм у житті, покаже час. Однак вже досить скоро українська армія стане професійною, і кожен, хто завтра вдягне погони, вже сьогодні сам має думати і про те, чим він займатиметься по завершенні військової кар'єри. Закордонні гроші не нескінченні.